А який сенс взагалі з цих тоненьких спинок?
Вони дуже економлять габарит. Це взагалі малесеньке ліжко, дев'яносто на сто дев'яносто розмір спального місця, і тут габарит невеличкий. Напевно, що до двох метрів загальний габарит буде ліжечка промо. До речі, всього дев'ять тисяч коштує ось цей виставковий зразочок, якщо цікавить, і цей також, це без урахування матраса. На ліжку е, промо у нас іде зйомний чохольчик, тут такого нема. Аналогічно ліжко стріпс, але тут дуже дивне замовлення, тому що тут, бачите, тут є прошивки. Воно рівно з прошивками, але тканина така, що їх тупо не видно. Тому дев'ять тисяч це коштує, дев'ять тисяч це, повна вартість тринадцять вісімсот, чотирнадцять вісімсот. Це якби ви купували таке нове. Тому дійсно вигідна пропозиція. Ем, і такі маленькі спинки, вони є односпальні і двохспальні. Якраз для тих моментів, коли в людей там ніша обмежена і треба проходити між ліжком і якимось комодом, чи стіною, чи телевізором. Замовити ліжко промо, ліжко стріпс можна на сайті SOLOHA точка ю а, а якщо хочете забрати прямо ці, то в шапці профілю буде телефончик для зв'язку. Пишіть туди, будемо бронювати під вас, можемо доукомплектувати матрасом.